Санктуарій Богородиці Божественної любові знаходиться поблизу Риму, і він має глибоку і дивовижну історію. Особливо ж санктуарій став відомим під час Другої світової війни, адже тоді він був місцем молитви та прохань за мир і спасіння, що, власне, і врятувало Рим від потенційного знищення. До Богородиці Божественної любові зверталися також і вірні Римського деканату, які 1 травня, коли в Італії офіційно вихідний день, прибули чисельно з різних громад регіону Лаціо, Абруццо та Умбрії, аби вознести до Господа спільну молитву за мир в Україні. Як і минулоріч, перед початком Божественної літургії всі присутні молилися молитву на Вервиці, які провадили матері, сини яких захищають українську державу. Проповідь виголосив отець Ростислав Гадада, директор відділу соціальних комунікацій Апостольського екзархату, у якій він звернув увагу на реалії війни, постійні тривоги та неспокій, які супроводжують нас в цей непростий час. Також він запросив вірних роздумати над тим, що є нашими 5 хлібами і 2 рибами, які ми можемо віддати Богу. Продовжилася проща молебнем до Пресвятої Богородиці, адже відомо, що травень – це місяць Марії, а також церковним гімном «Боже Великий Єдиний». До українських вірних звернувся і кардинал Енріко Ферочі, ректор санктуарію. Він висловив свою близькість та солідарність з українським народом. На згадку отець Василь Гушуватий, протопресвітер Римського деканату, подарував кардиналові українську вишиванку та жовто-блакитний стяг.